Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, огірочки, перший гатунок. 71 гривня 89 копійок. Інтересно, звідки їх привезли? Це ж, мабуть, наші. Українські. Що за ціна? Ціни ростуть, як гриби. А гляньте тепер банан. Дивіться, який він шикарний, просто супер. Іде по акції. 59,89. Так я не можу зрозуміти. Банани у нас не ростуть по 59,89. А огірки і помідори у нас ростуть по 59,89, томати по 65,89, а огірок 71 гривня 89 копійок. Ви чо? Так, зараз я вам ще покажу ціну на моркву. 14 гривень 19 копійок така морковка. І подорожала трішки картопля. По 16,95. Цибуля. Цибулі бажаєте? Хто бажає цибулі? По 12 гривень 95 копійок. М? О, дві возьму, хватить. Більше не беру. Капуста. Ви питали ціну на капусту. На базарі було по 35 гривень. Капуста перший гатунок. Дивіться, в АТБ 27 гривень 49 копійок. Хто хоче борща, той вже не хоче борща. Перець. Салатний другий гатунок 31 гривня 45 копійок. На базарчику такий перець по 25, по 30 гривень. Так, диня перший гатунок 39,89, а кавуни у нас ідуть без насіння по 42 гривні. І отакі обичні. Щось я ціни не наблюдаю. Це отак. Так, далі. Зараз ми підемо глянемо, по чому тут є персики. <coughs> Ой, будьте, дякую. Нектарин перший гатунок по 65 гривень 15 копійок. Ось він. Щось він, мабуть, не перший, а другий. Тут, мабуть, перепутали. Це вже другий гатунок. А може, це вже й третій гатунок. На що його оце так? Хто хоче такий нектарин? Он, нектарин перший гатунок 86 гривень 85 копійок. А персик коштує 69,95. Щось не акції. Ціни ростуть, як гриби.
Це якийсь капець. О, кавун знайшла. Ціну кавуна 17,95. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі і лайк мені поставте. А що там у нас по олії? Давайте ми пройдемося на олійку, подивимося, що у нас там по олії є. Зглянемо. Олейна 48,90, її немає. Наверно, вона подорожає, тут цінник треба буде змінити. Ось, соняшникова своя лінія 52,86. Угу. Пішли далі. Вон затарилась по повній програмі. Бачите, як я. А це я ось свій кульок екомаркета, щоб вони не думали, що це їхні картошки набросала. <laughs> А що робити? Життя таке у нас. Виноград. Спрашивали, по чому виноград. Зараз я вам скажу, по чому виноград. Дай Бог ціну знайти тут. Виноград 19 гривень за 100 грамів. Ось вам ціна 19 гривень за 100 грамів. Виноград. Супер виноград. Ну, це така ціна. Гречка це йде по акції. 26 гривень 50 копійок. А коштувала 27. Там з копійками трошки-трошки подешевіло. Так що біжіть за гречкою, бо вона теж скоро подорожає. Так, борошно 38,50 кіло 800. І цукор по 34,90. Отримай плюс одну карту. Я дивлюся, у вас взагалі цукру багато. Що він тут? Я поняла, що він дорогий. Тому що він ось по полицям розкиданий, бачите? На що ви оце? Повбирайте його. Це ж так по упаковки заклеюють, що воно тут розсипається. Пішли далі. Так, що я вам хочу сказати? Ось дивіться, сир збитий чудо 20 гривень 60 копійок. Отримай плюс одну карту на будинок. Ага, по акції йде. Оранжеві цінники, бачите? А ось є сирок 15,80. Тоже чудо чудне. А от ще є оцей непоганий класний сирок глазований злагода 8,80, 36 грамів. Оце супер, супер класні сирочки. А це йдуть зараз по акції. Я був 12,90, знижка 32%. Беріть, не пожалкуєте. Хороший. А от сирок глазирований шоколадний по 14,90. Без акції. Так що беріть з ароматом ванілі за 8,80.
Ось дивіться, творог український 56 гривень 90 копійок, а з карткою АТБ 54,06. Йо-моє, ціни як гриби ростуть. Вони вже не знають, куди їх вище підняти. Я оце возмущаюся, що на базар поїдеш, що в АТБ зайдеш, я не знаю, хоч роботом стань, чи якимось желізним чоловіком, щоб взагалі не треба нічого оце собі купляти. Ну, якби ти одна, то да. А як сім'я, то, звісно, тут починається. Те буду, те не буду. Ось дивіться, сметана «Президент», дивіться, «Президент» 3, 31 гривня 50 копійок по акції. Хочу сметани «Президент». До 22.08 з'їсти, гляньте, нормальна упаковочка. Яка тут грамовка? 325 грамів. Налітайте за сирком «Президент», будете довольні. Дріжджі, дріжджі. Вершки 49,90. Вершки давно я не показувала. А там ще ось на торти вам буде. Солодкого хочете? От 280 гривень 80 копійок тортик хороший. А з маслом тут вообще Санта-Барбара. Попробуй якесь вибрати. Тут ціни не... Отак вони наліпили, наліпили, наліпили і ходи шукай, де воно, що воно, що по чому. А ось по акції йде масло «Ферма». 119 гривень 90 копійок, 73%. Солодковершкове, 400 грамів. Вон воно, бачите. Знайшла вам акцію, хоч одну акцію на масло якесь покажу. Ну, це якщо розділити напополам, по скільки там, по 50 з чим-то гривень. 73, а так 67-70. Ох і знижки. Супер знижки, завітайте в АТБ. Скоро ми ось перейдемо на мівіну, макарони, які ще не дуже подорожали, і на такі консерви. Товар в дорозі. Вже ж приїхав. Ось дивіться, сардина. А, це паштет. Ще, значить, не приїхав. А що ж вони оце поставили сюди паштет не туди? О, паштет. Шпротний. Інтересно, він смачний чи не смачний? Це треба попробувати, що це таке за паштет. Тунець він йде по акції 56 гривень 90 копійок там вверху. Ух. Залітайте в АТБ.
О, дивіться, баликова колбаска зі справжнього м'яска 74,90 за пів кілограма, а була 125,60. 40% знижки. Я вам чесно скажу, вона не була 125,60. Це вони за кілограм написали. А дивіться, пів кілограма колбаси 74,90, кілограм 140-150 з чим-то гривень. Ну, така акція. Акція називається без акції, якби обдурить покупця. Ну хорошо, хоч це холодильники роблять, то нормально, в принципі. Надо на сроки дивитися, годності, яке воно там є. Тут вам акцій наробили стільки, що. А ось дивіться, о. Тоже рулетна. Пів кілограма 115 гривень по акції вам іде. Угу. Акції прям зашкалюють в АТБ. Супер акції. Ось м'ясо хочете взяти? По акції. Угу.